Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і якщо мені потрібно двома словами описати загальну тенденцію бездротових гарнітур від Huawei, то це буде шумодав, потім все інше. Huawei FreeBuds S E чотири A N C – це от початковий рівень, але навіть тут це помітно дуже яскраво. І це не те, що погано, але до цього треба бути готовим. Традиційно це відео буде скороченим, лише про основне і головне. Три переваги і два недоліка. Якщо вас цікавлять взагалі всі деталі, всі нюанси, глибокий текстовий огляд вже на нашому сайті. Посилання в описі під відео. З вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок, але підтримати нас можна не лише коментарем, але й фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, Huawei FreeBuds S E чотири A N C вартістю дві тисячі гривень, що для Huawei початковий рівень. Тобто ці навушники досить таки доступні. Що перевага, в комплекті немає кабеля, є два комплекта амбушюр і гарантія, в кінці якої є базова, але інструкція. В інструкції є кю ар-код, за яким можна скачати фірмове П З Huawei під назвою ей ай Life. Є ще одна програма Huawei Audio Connect, але я її розгляну вже, мабуть, з FreeBuds сім ай. Підпишіться, щоб не пропустити. І програмне забезпечення – це перша важлива перевага, бо ей ай Life хоч і качається через А П К, але універсальна суть для всіх представників периферії Huawei і дозволяє всередині себе і налаштувати під себе еквалайзер, і в деталях налаштувати керування, включно з повним його вимкненням, якщо хочете, скажімо, спати в навушниках. І це для найдешевшої, по суті, моделі ті дабл ю ес гарнітури Huawei. І поспати вам в ній, скоріш за все, захочеться, бо шумодав у Huawei FreeBuds S E чотири N C в свою ціну абсолютно бомбезний. Серйозно, за дві тисячі гривень я кращого не чув. двадцять чотири обіцяні децибели акустичних давляться абсолютно спокійно. І це ще до того, як ви увімкнете музику. А враховуючи, що зараз тиша – це запорука спокійного сну, шумодав, м'яко кажучи, корисний. Причому він працює і для музики, і пасивно для розмов. Мікрофонів на корпусі тут достатньо для всього. Ще одна перевага – це загальні технічні характеристики. По-перше, захист навушників ай пі п'ятдесят чотири. По-друге, Bluetooth п'ять і чотири. По-третє, автономність до десяти годин без шумодаву або п'ятдесят годин з кейсом. Акумулятори тут літій полімерні сорок один міліампер годин у навушників і п'ятсот десять у кейса. І є, звичайно ж, підтримка кодека ей ей сі, а не лише ес бі сі. Тепер до недоліків.
Корпус. Він в чорному варіанті настільки невиправдано, агресивно і абсурдно глянцевий, що можете вважати текстуру жирних відбитків на пластику постійною, а не тимчасовою. І якщо чесно, я б дуже хотів побачити білу версію цих FreeBuds S E чотири. Мені цікаво, чи настільки і там з цим все так погано. Навушники, не лише кейс, теж глянцеві. Але це допомагає, коли вам треба, скажімо, спати. Бо глянець не чіпається текстурою пластику за тканину подушки і тертя не відчувається. Але, скажімо, дістати навушники з кейса однією рукою, аля тест AirPods, можна лише з сухими пальцями, бо інакше просто корпус вислизне. Але другий недолік – це звук. Бо шумодав у FreeBuds S E чотири бомбезний, на відміну від звука, який я можу описати як дивна середина. Тут дуже вузька тривимірна сцена, у якої періодично пробиваються то тут, то там випадкові інструменти. І до цього можна звикнути, але щоб ви розуміли, у мене є з чим порівнювати. І конкуренти на T W S-сцені змушують Huawei виглядати застарілими. Не аматорами, а просто от сповільненими в просуванні. І це можна легко вибачити, на відміну від того, що на гучності більше п'ятдесяти відсотків високі частоти стають болючими. Мені жодного разу не потрібно було виставляти гучність так високо, бо з шумодавом мені і тридцять відсотків гучності достатньо, але я просто не можу ігнорувати таке балансування частот. Втім, підсумки наступні. Як бачимо, перевагу Huawei FreeBuds S E чотири N C сильно більша, ніж недоліків. В свою ціну це, мабуть, найкраща гарнітура для спілкування. Тут неймовірний шумодав, чудова автономність і грамотна схема керування, яку ще й можна змінити. Це не гарнітура для меломанів, і глянцевий корпус мене відверто бісить. Однак, загалом, так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. В коментарях не забудьте написати, чи турбували вас колись якість звуку та якість конкретних частот у ваших навушників. Мене раніше абсолютно не турбували. Власне, моя улюблена гарнітура теж від Huawei FreeLace Pro. Але чим далі ви йдете в ліс, чим більше ви тестуєте T W S навушників, зокрема з акцентом в якість звуку, тим більшою це стає проблемою. Але це для мене. А ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!